Вітаю! Я Ірина Житкова, шеф-редактор «Експертус Кадри». Запрошую вас на навчання за програмою «Кадри для бухгалтера. Поглиблений курс». Ми її розробили разом з експертами спеціально для бухгалтерів, що ведуть кадровий облік. Це єдина програма в Україні для бухгалтерів, яка враховує останні зміни у трудовому законодавстві. Після навчання ви зможете складати кадрові накази та штатний розпис, заповнювати особові картки, формувати особові справи, вести трудові книжки й табель обліку робочого часу. Ви навчитеся оформляти документи, коли приймаєте працівника, зокрема сумісника, дистанційного працівника, а також переведення та переміщення. На курсі ми детально розглянемо звільнення за різними підставами та як надавати різні види відпустки. Навчання проходить в онлайн форматі 2 місяці. Підвищення кваліфікації відбувається у форматі 24/7 без відриву від роботи. Засвідчить професійні знання сертифікат про підвищення кваліфікації від юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Навчання складається з конспектів, відеопідказок, пам'яток, зразків документів, інтерактивних тренажерів і тестів. Приєднуйтесь до навчання у Вищій школі кадровика, щоб почуватися профі в кадровій справі.